Вітаємо усіх, хто зараз дивиться нас в ефірі телерадіокомпанія «Кам'янець-Подільський». В студії для вас працюють Інна Дорога та Олексій Абросімов. У новому році це наш перший підсумковий випуск програми «Кам'янецькі новини». Тож насамперед бажаємо усім, аби дві тисячі двадцять четвертий здійснив найзаповітніші мрії усіх українців – це перемога і мир. А ми підготували для вас короткий огляд подій за дві тисячі двадцять третій. На жаль, протягом усього року оголошувались дні жалоби. Кам'янець-Подільська громада поховала сімдесят одного загиблого на війні захисника. Четверо із них загинули ще у дві тисячі двадцять другому. Увесь рік лунали сирени, а кам'янчани не втомлювались збирати допомогу Збройним силам України. дві тисячі двадцять третій приніс Кам'янцю-Подільському хвилю кадрових змін, насамперед у депутатському корпусі. Через свою принципову позицію, яка суперечила владі, депутатські мандати втратили Олеся Понятовська та Олена Солодковська. На їхнє місце політична партія Всеукраїнського об'єднання «Свобода» завела до сесійної зали Юлію Сабат та Олександра Гордійчука. Пізніше замість Мирослава Смотрова, який обійняв посаду заступника міського голови, депутатом від В О «Свобода» став Костянтин Яремов. Провладні намагались позбавити депутатського мандата Сергія Самсонюка, але їм не вдалося. Все-таки коаліція та опозиція переформатувались. Михайло Посітко отримав у сесійній залі більшість. Тож через два з половиною роки після виборів обрали заступників, секретаря ради і сформували виконком. Кілька разів змінили структуру виконавчих органів міської ради, скоротивши дев'ятнадцять посад. Поза лаштунками впевнено стверджують, що у такий спосіб влада позбувається тих, хто має власну думку. Петро Середа очолив департамент соціального захисту, Олександр Полотайко став директором центрального стадіону, а керівником міської лікарні – Борис Сирота. Перинатальний центр перестав існувати як самостійна одиниця і став частиною міської лікарні. Традиційно кам'янчани обурювались роботою комунальників. Коли випав сніг, служби яскраво продемонстрували свою неготовність. Директор департаменту житлово-комунального господарства Аракел Межлум'ян вперто не визнавав провалу. А от депутати не мовчали, тож і Михайло Посітко підтвердив недопрацювання комунальників.
По тротуарам жах, по переїздам не розчищено.
Ще один гучний скандал стався наприкінці травня. Святкування Дня міста завершилось дискотекою у парку Героїв Євромайдану. Постфактум всіх собак повісили на працівницю департаменту гуманітарної політики, і вона позбулась посади.
Стихійний ринок на проспекті Грушевського розрісся аж до входу у стадіон. На третьому році каденції роздільну смугу на проспекті таки засіяли квітами, а залізниця порадувала відновленням потягу на Ларгу. Були події, які відбувались у громаді вперше. На початку квітня міська рада ухвалила рішення про розірвання договорів на землю з громадами Української православної церкви Московського патріархату. Також було звернення до керівних органів держави з проханням заборонити використання Московським патріархатом культових споруд, які перебувають у державній власності. Майже тиждень відбувались протистояння на території собору Олександра Невського.
Ви маєте свій храм, моліться в ньому. Чого ви?
А що значить свій, ваш? До чотирнадцятого року ми всі ходили в цей храм, ми всі скидали гроші, а вони нас не, не пускають. Він каже, постройте, батюшка тільки що сказав, постройте свій храм і ходіть до свого храму. То, то, то це по якому?
Активісти зібрали чотири тисячі підписів, проте громада Української православної церкви Московського патріархату оперувала тим, що має приватизаційні документи на будівлю. Тож прихожан Православної церкви України до храму так і не впустили. На підставі змін у законодавстві та рішень судів вдалося звільнити Хрестовоздвиженську і Миколаївську церкви. Щоправда, по Миколаївській під завісу року Верховний суд призупинив рішення попередньої інстанції, тож поки це не крапка. Резонансним був скандал з буржуйками, придбаними за бюджетні кошти. Опозиція звинуватила владу у завищених цінах та недолугій конструкції виробів.
Якщо я би хотів привезти цю буржуйку, поставити в сесійну залу, і щоб наш міський голова Михайло розпалив і погрівся.
Ця подія набула широкого розголосу, але слідчі органи корупційної складової не побачили. Протягом дві тисячі двадцять третього і Михайло Посітко, і його підлеглі мали чимало закордонних відряджень. Влада звітувала про нові напрацювання, кам'янчани продовжували критикувати. Ще більше критики з боку громади звучало на адресу міської влади стосовно витрачання бюджетних коштів. Тротуари, доріжки, двори, мільйони на асфальт. Люди писали, що ці кошти мали б спрямовуватись на підтримку Збройних сил України, як і сотні тисяч гривень, витрачені владою на архітектурні конкурси. Восени стало відомо, що через таке витрачання коштів, і не лише у Кам'янці-Подільському, податок із грошового забезпечення військових забирають до державного бюджету. Для Кам'янця-Подільського це мінус триста мільйонів гривень. Знову почались маніпуляції. Влада переконувала, що у такий спосіб на триста мільйонів гривень місто допомагає військовим. Опозиція констатувала, що через зміни бюджетного кодексу місто не дотичне до цих коштів, а насправді у бюджеті Кам'янця-Подільського двадцять двадцять чотири на підтримку військових лише три мільйони гривень.
Фінальним акордом року стало оприлюднення заробітної плати міського голови Михайла Посітка за листопад дві тисячі двадцять третього. Сума у сто двадцять вісім тисяч гривень здивувала багатьох. Звичайно, у дві тисячі двадцять третьому було багато подій у кожній галузі. Своїми досягненнями вражали спортсмени, освітяни і творчі люди. На жаль, охопити все неможливо. Ми акцентували увагу лише на резонансних подіях. А новий рік у Кам'янці-Подільському уже розпочався новим скандалом. Обмежувачі для паркування автотранспорту, брама та система відеоспостереження. Усі ці нововведення біля міської лікарні викликали непорозуміння з боку громади. Адже нещодавно лікарня просила кошти на заробітну плату для медиків. І це не говорячи про інші статті видатків, послуги та медикаменти, які мають бути безкоштовними. Як з'ясувалось, браму встановив медичний коледж. Тобто браму встановлював медичний коледж за кошти коледжу чи обласного бюджету?
Ні, коледжу, коледжу, так.
Які... Коледжу, так? А на пів...
Да, ми взяли старі, старі ворота, вони були з тої сторони, де, де і переставили сюди. Да. Ну, там воно абсолютно, вони вдень відкриті, я закриваю тільки їх на ніч.
А от на систему відеоспостереження кошти таки витрачала лікарня, підтвердив заступник міського голови Мирослав Смотров.
Стосовно камер, то вони встановили як е, відеонагляд офіційний, охорона, так?
Це вже лікарня, так?
От, е, да, то лікарня відеонагляд всі встановили там офіційно, е, як що договір з охоронною службою. Е, ну, перех-, зараз багато хто переходить, що освіта там, ну це і, скажімо, бачення вже таке внутрішнє.
Скільки коштував цей проєкт, наразі невідомо. Ще більше питань до напівсфер, якими практично засіяли подвір'я лікарні. Після розголосу головний лікар Борис Сирота прокоментував, що лікарня не витратила жодної копійки, це все благодійники. Щоправда, скрін із сайту «Прозоро» свідчить про інше. І навіть якщо благодійники підтримують лікарню, то чи виправдані такі проєкти? Отож, рік новий, а маніпуляції та подвійні стандарти старі. І персональний склад депутатського корпусу міської ради знову змінюється. Замість Михайла Желізника депутатом від політичної партії «За майбутнє» міська територіальна виборча комісія зареєструвала Оксану Горбатюк. Нагадаю, Михайло Дмитрович двічі самостійно писав заяву на складання депутатських повноважень. Першу у жовтні дві тисячі двадцять першого. Питання виносилось на сесію, провладні депутати не голосували, тому для ухвалення відповідного рішення голосів не вистачило. З того часу Михайло Желізник практично припинив відвідувати пленарні засідання. Вдруге заява була написана у лютому дві тисячі двадцять третього, паралельно написав заяву у партію. Після рішення партійних органів міська територіальна виборча комісія ухвалила постанову, якою депутатські повноваження Желізника припинено. третього січня члени міської територіальної виборчої комісії депутатом Кам'янець-Подільської міської ради від політичної партії «За майбутнє» одноголосно зареєстрували Оксану Горбатюк, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження.
Новообрана депутатка працює головним спеціалістом у Кам'янець-Подільському міськрайонному управлінні Держпродспоживслужби. Оголосити постанову на сесії міської ради уповноважили заступницю голови міської Т В К Наталію Красовську. Одним із пунктів зобов'язали міську раду повідомити виборчу комісію про найближче пленарне засідання. На сьогодні це все. Віримо у Збройні Сили України. Працюємо всі разом заради підтримки наших військових. Чекаємо від них лише гарних новин. Ми прощаємося з вами до наступної зустрічі.